Усім привіт, з вами Івайк, і в мене є дуже хороша новина. Ми сьогодні знову будемо йти шукати роботу, але дуже гарна новина. Така гарна новина, ми знайшли нове житло. Нам знайшли нарешті житло, тож ми їдемо нарешті туди, будемо вже звідси виселятися, і ми поїдемо в це житло. Таке гарне житло, я вам кажу. Я вам кажу, це буде дуже класний подарунок, найкращий. Все, поїхали. Це якраз тута. Та, отута. І йдемо. Йдемо швидше. Зараз ми будемо отримувати житло, тож потім все побачите. Дуже дякую за адресу, тож я пішов. Так, все, мені дали дані на житло. Тож це будинок номер 18, як ви вже помітили, все ж таки мені видали дані на все, щоб я зараз міг відкрити гараж. Так, давайте. Ми вже зайдемо через гараж. Все, поки що нам тільки роботу треба шукати. Тож будемо зараз шукати. Так, давайте подивимося, що є гарного в цьому будиночку. Тож дивіться. Давайте відкриємо все ж таки двері і зайдемо на подвір'я. От, о, гарно. Може, ще б заодно басейн купив. Може, заодно басейн куплю раніше. Колись не знаю. Того я не знаю. Отут є дуже гарна спальня, можу поспати собі. Наразі тут теж є спальня. Ой, це не спальня. <laughs> Це туалет. Коротше, окей, зараз. Отут теж ванна. Оце спальня, то точно спальня вже. І оце. Це. Тут <laughs> спальня. Тут і ванна. А тут сейф. Так, давайте свої грошенята туди покладемо. Ой, на що мені відкривати? Я навпаки хочу закрити. Ух. Окей, ладно, що ми зробили? В принципі, ще балкон, давайте подивимося. О, якраз гарно, прекрасно, просто прекрасна пора. Все, можемо йти, в принципі. О, мені дзвонять, чекайте. Алло, доброго дня. Доброго дня. Це дзвонить директор пожежної станції. Так, я слухаю вас. Ви, знаю, шукаєте роботу. І таку добру роботу. Так, я хочу високу зарплату. У мене вже є житло. Так, я знаю. Номер 8. Так, знаю. Тобто Вайк. Це ви? Так, я. Коротше, ви можете вже їхати на роботу. Все ж таки вам треба буде скільки замінити своє авто.
Вам ви тимчасово, якщо ми вас звільнимо, тоді вам прийдеться мати на всяк випадок своє авто. А вам треба тимчасово його здати. Якщо ви хочете самі звільнитися, ви можете його в будь-який момент забирати. Тільки поки ви працюєте в нас, маєте повністю замінити своє авто на пожежне. Дякую за увагу. Їдьте вже туди. Добре, дякую. Так, все, нарешті, нарешті. Все, дивіться, дивіться, зараз я піду заміню все ж таки авто. Так. Може було хоча і через гараж, я не знаю, чи він міститься. Так, поїхали тоді. Поїхали тоді, замінимо авто. Тут написали адресу нам таке. Да, я бачу. Все, поїхали на цю саму адресу. О, будиночок скоро якийсь новий. Я двері закрив. Фух, закрив. Все нормально, можна не переживати. Тобто поїхали, замінимо тут авто. Отут треба замінити буде зараз авто і, коротше, заїжджаємо. Все, директор, я замінив. Добре, можете їхати до нас. Та я і так і зроблю. Їду, коротше, до них уже, в принципі, тому що в мене вже замінене авто на пожежне. Тож не знаю, чи мене звільнять цього разу, чи не звільнять. Я думаю, не звільнять. Я думаю, не звільнять, бо то вже чудова покращена робота все ж таки. Ну, я думаю, і сам не буду звільнятися, тож давайте все ж таки валізу. Треба було в хаті лишити, тож окей. Ладно, лишив в машині. Тож поїхали, закриваємо двері і будемо йти скоро на перший виклик. На всяк випадок давайте візьмемо все ж таки умні прибори для того. Все ж таки там можна взяти оце і можна, в принципі, вже взяти один цей свисток. Давайте беремо. Тож все якраз чудово. Будемо поки тільки чекати. Тож чекаємо. Боже, пожежа! Пожежа! Йой, пожежа мені тільки що написали, тож зараз будемо виїжджати. Все ж таки, ви зараз побачите, та пожежа. Швидко відкриваємо, все ж таки. Я не маю часу закрити, бо тому що то серйозна пожежа. Та пожежа сталася на святі, святковому, на дитячому святі. Тож, виїжджаємо, в мене нема часу. Все, поїхали! Йой, бачу, пожежа на дитячому святі сталася пожежа, ви бачите? Що це ужас просто. Давайте беремо нашу любиму. Коротше, мене взяли все ж таки пожежником, бо тому що я тушив та паті. Все ж таки то паті трохи згоріло. О, шашлики вони тут жарили! А вони тут, бачу, шашлики жарили собі. Вони що, шашлики жарили? Да, від шашликів може бути зле, реально. Ви жарили шашлики, боже! Вони геть подурілися трохи. Йой, та тут зле, що пожежа. Зараз прийдеться ще буде туди лізти.
Та мені все рівно. Йой, боже, та що це таке? Тушимо, просто беремо тушимо. О, все, хух, пропало. Тепер нам буде трохи. Треба буде трохи подивитися зараз. О! А мені це більш подобається. Все, пожежі нема, можна їхати назад. Пожежі нема, можемо їхати, просто беремо і їдемо назад. Ну, нарешті ми дойді. Хто це мені дзвонить? Алло? Алло, тепер пожежа в лікарні. <gasps> Боже мій, я не встиг навіть закрити, йой, зараз приїду. Йой, підписники, знову пожежа. Та сама любима пожежа. Так, тепер тушимо. Йой, то лікарня тепер. Люди добрі, та то лікарня реально горить. Ви бачите, що це зле? Боже, лікарня горить, я ще такого ніколи не бачив. Лікарня горить, йой, йой. Беремо. Беремо і тушимо. Там люди всі зараз поздихають. Чекайте. Отут купа пожежі, тушимо. Чекайте. Дайте по... От палата горить! От палата горить. Люди, боже, це що таке? Боже. Так, окей, це ми потім знесемо обов'язково. То я думаю, ремонт треба робити. То я так розумію, такого бути навіть ніколи не було. Вже друга пожежа за день. Але так, коротше, в міні може бути купа пожеж, якщо ж не знали. Тому окей, тушимо. На якраз буде купа велика зарплата. І за кожну пожежу нам, до речі, платять все ж таки по 1000 гривень. Тепер 2000 гривень нам заплатять. Так, о, банк закривається. Коротше, я не поліція, тому я за банком не слідкую навіть. Я навіть за банком слідкувати не буду. Все ж таки, може, буду наступного разу або лікарем, або не знаю. Я таки може бути лікарем. Ні, ну я хочу бути лікарем, реально. Я хочу реально бути лікарем. Да, що мене не звільняють? Йой, це що таке? О, хух, нарешті. Тут нема пожежі. Отут ще пожежа. Це тут рентген. Та не буде рентгену в місті, якщо в мене потуш. Все, єсть. Є, все. Добренько, йдемо, йдемо. Блін, 11%. Окей, можна, в принципі, вже їхати до бази, в принципі. В принципі, вже 2000 точно отримаємо таке.
Ой, блін, на на най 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 най. Все, давайте, підписники, давайте. Я пішов посплю трохи. От тут можна, в принципі, поспати. Тож, на добраніч. Коротше, підписники, є дуже велика трагедія. Знаєте яка? Пожежа в школі, їдемо бігом до школи. Так, що? Закриваємо. Це дуже така велика пожежа зараз буде. Я навіть не встиг перепочити. Пожежа в школі. Так, добренько, їдемо все ж таки. Просто їдемо до школи. Йой, то що пожежа робить? Бігом туши. Блін, мене звільнять, я вам кажу. Але, коротше, не можна спізнюватись на замовлення. Та він мене вб'є зараз. Та він мене вб'є рано чи пізно. Директор мене вб'є. Цієї фірми мене вб'є добре. О, господи, так, може прийдеться скоро нову роботу шукати. Та окей, може сам звільнюся. Але ні, мене лікарі не захочуть бачити. Ні-ні, якщо я не потушив лікарню, значить я буду звільнений і плюс ще я не зможу таки працювати в лікарні. Тож я не хочу втратити цю можливість. Може буду працювати, не знаю. Коротше, я не хочу за то думати, але потім нехай сам подзвонить. Треба потушити, просто взяти і тушити. Це лайфхак, просто брати і тушити. Бо тому що нічого доброго не буде. Просто нічого доброго. Нічого навіть цікавого не буде. Все. Нам треба просто брати і тушити. Беремо, тушимо. Йой, зараз тушу. О, нема. Тушимо. Це просто пожежа дуже добра. Нащо так багато було спалювати? Йой, там ще сцена горить. Та я не витримаю зараз. Просто візьму і не витримаю. І сцену ми вже теж потушили. Йдемо далі. Ну що, це не підірвався. Тушимо. Ого! Ще отам і отам. Ой-ой, субота вже. Блін, субота, я сьогодні без клуба буду.
Блін. Треш. Та ні-ні, мені не на парти надо, мені треба. Все, нарешті потушили, слава Богу. Ну, той директор дзвонить. Алло? Алло! Це що таке? Що таке? Ти чого лікарню не потушив, ти мені скажи до кінця. Я потушив. Мені лікарня дзвонила і сказала, що ти нічого не потушив, звільнений. В смислі звільнений? Ти мене звільняти будеш? Нащо ти мені перечиш? Я тобі сказав, ти будеш звільнений. Все, до побачення. Та як до побачення? Я тобі сказав звільнений, все. Міняй машину вже на свою знову. Тому давай, до побачення. Добре. Боже, підписники, це що таке? Боже, це що таке? О боже, я не знаю. Я просто не вірю. Зараз поміняю машину в сльозах. Я, люди, не розумію. Я просто не розумію, чого зі мною так все, я і не пожежник, я просто не поже... Хто це дзвонить? Доброго дня. Доброго дня, це дзвонить директор школи. І ми хочемо тебе взяти на роботу. Та? Хочете мене взяти на роботу? Саме так, ми хочемо саме вас взяти на роботу. Ми бачимо, що ви дуже чудовий. І все ж таки нам не вистачає вчителя фізкультури. Тому все ж таки нам потрібно буде таке, щоб ви працювали вчителем фізкультури. Тому приїжджайте, все ж таки поговоримо. Давайте зараз. Добре, давайте. А як я буду все ж таки влаштовуватись на роботу вчителя фізкультури, побачите вже в наступній третій серії. В наступній серії буде. Все ж таки я стану вчителем школи. І я буду вчителем фізкультури. Все, домашнє завдання ДЗ зробити 20 віджимань. Все. Йдемо, тому що це не мій клас. У нас ще одна зараз буде заміна. Я все ж таки вчитель фізкультури єдиний. Для початку, тож я вже вдягнувся в свій любимий костюм і плаваємо. А що завтра буде? Завтра буде все ж таки змагання по плаванню. Ей, забув сказати. Закривається скоро школа. Та чи вдасться мені стати найкращим вчителем школи, чи знову мене звільнять? Все побачите в наступній третій серії. Тож майте терпіння.